Мовчати не буду, хай знають народи. Тридцять третьому голодом били на сході Українці нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачив ще з роду. Чорноземи хлібами пишались одвічно. Чому з голоди люди вмирали трагічно? Українські степи втрили братські могили. Лютим голодом смерть смерті села посила. Нехай знають усі, спланували завчасно, щоби знищити рід український дочасно. Взяли все, що було, вон посіву й поражний. Хтось зловісний наказ підписав легковажне. Це тупі, малограмотні слуги фальшиві. Що придумали план заготівлі жахливі. жахливий, за кордони з зерном поїзди відправляли, а мільйонам від голоду смерть рікали. Запалімо свічу за всі душі невинні, пам'ятаємо про все і згадаємо їх нині. Україна жива, не здолати ніколи, бо козак був і є. Мужним воїном.